Привезена до Америки італійськими іммігрантами піца стала однією з найпопулярніших страв американців. Без неї не обходиться перегляд жодних спортивних змагань. Американський футбол не є винятком. Гра за суперкубок, фінальна зустріч команд переможців національної та американської конференції, збирає найбільшу телевізійну аудиторію США. За боротьбою на полі спостерігають і тисячі американських військових, розкиданих по всьому світі. Щоб вони почували себе ближче дому, одна неприбуткова організація за підтримки мережі піцерій вже четвертий рік поспіль напередодні матчу організовує доставку піци військовим у гарячих точках, розповідає Руслан Петричка.
У цьому ресторанчику у центрі Чикаго
If you can get me a medium pepperoni and a small spinach, please.
мало що змінилося з часу його відкриття у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Його працівники вважають своїм обов'язком зберегти традиції приготування піци, що стала фірмовою стравою міста.
Піцерія «Уно» є місцем народження піци у глибокому посуді.
Pizzeria Uno is the birthplace of deep dish pizza. The recipe and the first deep dish pizza was uh, created right here in our kitchen.
Перша піца за нашим оригінальним рецептом була спечена на цій кухні.
Генеральний директор піцерії Ейпріл Макрейвен каже, що піца у стилі Чикаго є дійсно унікальною і про неї знають у всьому світі.
It's grown and grown.
Ми ростемо і відкриваємо піцерії по всій Америці і навіть в інших країнах світу.
It's all over the country, in several different countries, and people from all over the world come here to enjoy our pizza.
Люди звідусіль приїжджають до нас.
Піцерія Уно пропонує доставку піци додому та у офіс. А як на рахунок відправки за кордон, наприклад, у гарячі точки світу? Саме з таким запитанням до ветерана Марка Еванса звернувся одного дня його син Кент.
We were eating Chicago deep dish pizza, and uh, the war was on in the other room, and he said, "Hey, Dad, do they have pizza like this there where the guys are in, in the conflict area?"
Ми сиділи, їли піцу, по телевізору показували новини про Ірак. Раптом син запитав мене: "Тато, чи мають таку піцу ці солдати, які знаходяться там, у зоні конфлікту?"
Звичайно, відповідь була негативною – не мають.
And he said, "Well, could we ship some?"
І тоді він спитав: "А відправити піцу туди можна?"
And I said, "Well, yes, we could do that." And you, you always want to tell your kid that they, they can do anything.
І я сказав: "В принципі, так, це можливо". Так усе і почалося.
In the
Ідея доставки свіжої піци у зони конфлікту швидко переросла у бізнес-проект – неприбуткову організацію під назвою «Піца для патріотів». З часу заснування у дві тисячі восьмому році організація відправила в Ірак та Афганістан понад сімдесят тисяч піц. Проект смачний, але дорогий. Фінансування, як пояснює Марк, надходить як від великих корпорацій, так і від приватних осіб.
We have a lady twice a year sends us seven dollars per check.
Є одна жінка, яка двічі на рік присилає нам по сім доларів, каже, що більше не може, так що в Америці нас підтримують.
So um, America backs this project.
Така підтримка підштовхнула Марка доставити солдатам найбільшу за весь час партію піци.
This year for Super Bowl, we're, our goal is ten thousand pizzas.
Цього року до Суперболу ми запланували відправити військовослужбовцям десять тисяч піц у стилі Чикаго, одну з найкращих у світі піц.
Uh, Chicago Uno's deep dish pizzas. It's some of the finest pizza in the world.
Не підкачає Чикаго.
Chicago, come on.
Генеральний директор піцерії вважає, що для компанії це велика честь приготувати піцу для військових на час суперкубку.
Football and pizza just go together. <laughs> Uh, so we'll take the biggest stage and uh, we'll make sure that they get the best pizza in the world on hopefully their team is playing.
Футбол і піца чудово поєднуються, і ми гарантуємо, що вони отримують найкращу у світі піцу.
And
Місце відправки десяти тисяч піц – Афганістан, де служить понад вісімдесят тисяч американських військових. У піцерії Уно сподіваються, що багато з них отримують змогу скуштувати страву з їхньої батьківщини, та ще й під час найбільшої футбольної події у США, яку транслюватиме у живому ефірі військовий телеканал. Руслан Петричке, Голос Америки.